Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять, і ми вже бачимо, що один з рядків по вертикалі закритий. І почнемо з першого, це підходу, це пошук найбільших цифр. Найбільші цифри у нас шість, але вони стоять не окремо. Тому для цього ми можемо застосувати підхід, відхід від краю, але з урахуванням того, що найменшої позиції для однієї з цифр, яка йдуть першою. Тобто, наприклад, тобто у нас першою йде трійка, значить ми можемо подумати, що трійка як мінімум буде десь тут, поставити відмітку і вже її вважати краєм, тобто тут відраховувати шістку. Але видно, що е, це єдина конфігурація, яка тут може бути. Тобто, якщо враховувати, що тут має стояти хрестик. Тобто ми можемо це прям і заповнити. три і шість. Все, цей рядок закрили. Та ж сама ситуація з цієї сторони. три, шість. Закрили. Тепер тут така ж сама ситуація. Єдина конфігурація, яка тут може бути, це першою зліва має йти чотири підряд зафарбовані клітинки, ми їх зафарбовуємо. І потім мінімум через один хрестик ще п'ять зафарбованих клітинок зафарбовуємо. Ну, тут я поки не буду два, один, три. Потім, може, само воно дійде. Так, тут четвірка таке саме ситуація. Зафарбовуємо чотири, п'ять. два, три. Знову чотири, п'ять можемо зафарбувати таким самим чином, як раніше. Зафарбували. Знову чотири, п'ять можемо зафарбувати. Є. Тепер спробуємо походити від краю. Е, ну, наприклад, тут. Нам треба заповнити п'ятірку. П'ять, перше, перша зафарбована клітинка п'ятірки тут, значить, п'ятірка тільки звідси може починатися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось вона, власне, і є. А знизу тут крайня точка двійки. Тому, бо вона залишилася одна, тобто може бути тільки п'ятірка і двійка. П'ятірку ми вже знайшли, значить десь має бути двійка, і от її перша початкова клітинка, значить двійка піде максимум сюди. Тут ситуація приблизно така сама, ми можемо закрити п'ятірку, але і знизу ми можемо зрозуміти, що це крайня цифра, яка тут є, це двійка, ми можемо закрити двійку, але десь тут ще буде одиниця.
Тепер подивимося сюди. Тут сказано, що одиницю. Перший має бути з краю одиниця, ось вона вже знайдена. Тому закриємо. І наступною після неї має йти трійка. Одразу є початкова клітинка трійки. Тобто ми можемо знову застосувати відхід від краю. Раз, два, три, і зрозуміти, що оце от повністю буде трійка. І у нас весь рядок закрився. один, два, один, три, один має бути. Тепер три, шість. Першою має йти трійка. По правилу відходу від краю, перша клітинка трійки – це оця. Тому ми її закриваємо. Значить, трійку ми знайшли. Значить, далі буде шістка, вона тільки тут влазить, тобто оце все повністю можна зафарбувати шісткою. Тепер така ж сама ситуація тут. Трійку ми закриваємо, закриваємо трійку і домальовуємо шістку. Тепер ситуація тут з п'ятіркою. Першопочатково по правилу підходу, відходу від краю, першопочаткова клітинка п'ятірки тут, тому п'ятірка піде тільки униз. Раз, два, три, чотири, п'ять. От вона вся п'ятірка і є. І десь знову ж таки тут має, на цих двох клітинках має бути одиниця. Тепер цей рядок по вертикалі, перша одиниця у нас знайдена, мінімум хрестик один, потім трійка, ну, вона буде тільки тут. Потім знову мінімум хрестик і знову десь має бути одиниця. Тепер спробуємо пошукати, відштовхнутися від цього рядка, де ж у нас будуть одиниці. Чи, наприклад, від цього. От у нас першою має йти двійка. Тобто ми розуміємо, що по правилу, знову ж таки, відходу від краю, тут двійка, тільки тут буде знаходитися. Все, ми цей рядок закрили. І тепер у нас залишається ще знайти тут двійку. Тут от для неї пуста клітинка, ставимо двійку, і от одиниця тут. Все, закрили. Кросворд вирішено. Дякую вам за увагу.